Зустріч з мавкою, розділ 3. Еларіон з Лілеєю пішли на зустріч своїм пригодам. Раптом Лілея зупинилася, напружено сховалася за Еларіона та прошепотіла: «Хто там так сумно співає?» Вона відчула, що її серце стиснуло в грудях від болю. «Хто це?» – прошепотіла вона. «Це лісова мавка, берегиня лісу. Сумна вона, тому що її лісову домівку руйнують люди». Еларіон все ближче підходив до мавки, а Лілея в захваті від краси мавки йшла повільно за ним. Мавка тихо ступала між поваленими гілками лісу, її очі сумували, дивлячись на зрубані дерева, що колись були домом для сотень істот. «Чому люди не чують нас?» – прошепотіла вона, відчуваючи біль у серці. Поряд з нею з'явився Еларіон і доторкнувся до її плеча. «Ліс живий, ми мусимо навчити їх слухати», – сказав він м'яко. «Ми захистимо цей світ разом». Мавка зітхнула і заспівала тихо. У шелесті листя я ховаюся, де світло ллється крізь гілля. Я лісова тінь, я тихий голос, що співає в кожнім дні і вітрі. Там, де вода і земля зустрічаються, розквітає мій дім і мій спів. І кожна квітка, і кожна гілка – це пісня лісу, що серце зберігає. Вона дивилася на ліс, що повільно починав оживати під її пісню. Лілея підійшла до мавки і прошепотіла: «Вибач людей, мавко, ми разом спасемо цей світ». Мавка напружено подивилася в сторону Лілеї і запитала Ларіона: «Це що, людина? Як ти міг її привести до мене?» Але Ларіон відповів: «Це не звичайна людина, це Лілея, і її неї дар будь берегинею лісу. Ми повинні допомогти їй стати берегинею і стати на захист нашого лісу». «Вибач мені, мавко», – промовила Лілея, ледь дрожа губами. «Вибач мені за те, що за людей, за те, що ми руйнували твій дім, але я хочу допомогти». Мавка подивилася на її світлі очі, на її наївну віру і кохання і любов, і нагнулася, обійняла її, як матір свою рідну дитину, і прошепотіла: «Я вірю тобі і допоможу». Свого великого волосся вона дістала гілочку верби і подарувала Лілеї. «Тримай, в будь-якій тьмі вона буде тобі в нагоді».